Маленька дівчинка у всесвіті блукала, плекала радість і надії на людей. Свого куточку у житті шукала і мала безліч стомлених ідей. Старанно вчила мову спілкування, зручною стати прагнула для всіх. В стосунках не було її бажання. Вона хотіла похвали для втіх. І ось, коли реальність з часом стала торкатися болючих близьких тем, вона закрила серце від обвалу, у коконі сховалась від проблем. Роками шліфувала свою душу, навчалася по життю всякчас, послаблювала вічне слово «мушу», збиралася з турботою для нас. Раніше полювала за коханням, шукала, хто ж її все ж обере. Тепер же втілює свої бажання і квітне від любові до себе.